Ви досить часто, насправді, наскільки я моніторю ваші соцмережі, то ви проводите прямі ефіри з роз'ясненнями чи публікуєте певні роз'яснення щодо деяких питань, щодо військовослужбовців, щодо прав людини. Так, наскільки важливі на сьогодні такі роз'яснення?
Ви знаєте, я думаю, що дуже вкрай важливе такі роз'яснення, які ми робимо. Чому? Тому що наше законодавство українське, яке, ну, таке, знаєте, дуже змінюється за цей час, тому що потрібно враховувати ті обставини, в яких зараз наша держава знаходиться. Якщо держава, то перш за все громадяни України, які стали добровольцями, які захищають нашу державу, які взагалі там можуть не знати про якісь закони, які змінилися, не мають доступу до того, щоб це дізнатися.
Так. Так.
У них і часу на це немає. А потім, коли родини опиняються в такій ситуації, як їх рідна людина загинула, і вони просто думають, а що робити, куди бігти. Ви знаєте, якщо ви помоніторите там деякі пабліки, то можна просто прочитати: закон такий, означає це, зібрати ці документи, ідіть туди.
Угу.
Це не означає алгоритм дій для людини. Тому що на закон є інший закон, є постанова Кабінету міністрів, потім є відомчі акти, яких дуже багато для того, щоб дізнатися, а що ти, на що ти маєш право, як родина загиблого.
Угу.
І тому це вкрай важливо, те, що ми робимо, цю інформаційну просвітницьку роботу, яка частиною є роботи Українського центру захисту прав людини як правозахисної організації. І це свідчить про те, що, ну, наприклад, за рік тільки того, як роблю я ці етери на Фейсбуці і виступаю, то переглянуло більше ніж сто тисяч наших громадян ці етери.
Угу.
І е, треба просто, ну, Фейсбук дає такі звіти, да, наскільки охоплення було.
Угу.
Охоплення було мільйон сто вісімдесят чотири тисячі вісімсот людей. І передивилися ці майже триста тисяч хвилин моїх.
Угу.
Тобто я вважаю, що це є знаєте, попитом на ті мої роз'яснення і на роз'яснення моїх колег з центру, що це важливо для людей.
Ви також надаєте роз'яснення щодо соцзахисту е, сімей загиблих, так, наших військовослужбовців. Що можна покращити в сфері соцзахисту саме для от, е, сімей загиблих військовослужбовців? Що треба, на вашу думку, запровадити, щоб зробити цю систему наближеною до ідеальної? Адже, як деякі кажуть, немає нічого ідеального. Можливо, ви не погодитесь.
Ну, ви знаєте, я точно скажу, що немає ідеальної ситуації в нас в державі. Чому? От ви підняли дуже важливу тему підтримка родин загиблих. От зараз під мною я можу проілюструвати, наскільки це питання важливе.
Угу.
От зараз ми звертаємось до пана міністра оборони Умєрова.
Угу.
І от всі ці листи – це викладення історії людей, ми кожного разу це робимо, які не можуть добитися елементарної підтримки від е, держави.
Угу.
Кожній родині, членам сім'ї, дружині передбачена законодавством одноразова грошова допомога.
Угу.
Це всі розуміють, це п'ятнадцять мільйонів. Але щоб отримати, це треба пройти десять, двадцять, тридцять кругів ада. От, наприклад, звертається пані Наталя.
Угу.
Її син Максим загинув тридцятого березня двадцять третього року. Тобто другий рік поспіль вона намагається отримати цю допомогу від держави.
Майже рік.
Вона не може. Інша історія. Загинув двадцять п'ятого липня двадцять третього року.
Угу.
Це теж продовжується. В квітні, з вісімнадцятого жовтня двадцять третього року. І я можу перелічувати ці історії безкінечно.
Угу.
Чому люди не можуть отримати? Тому що вони не можуть отримати необхідні документи, щоб встановити статус сім'ї загиблого. У нас є два закони, які діють сьогодні у нас в Україні.
Угу.
Це про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Згідно з цим законом даються одні пільги до соціальних гарантій і оформлюється одне посвідчення, так називаємо чорне. Це дається сім'ї загиблого, який загинув під час або помер, або безвісті зник під час проходження військової служби. Є ще інший закон, який про статус ветерана війни, гарантії соціального захисту. Це надається сім'ї загиблого захисника чи захисниці, який загинув під час виконання службових обов'язків в районі бойових дій про захист батьківщини. Це видається сіре посвідчення і інші пільги. Органи це ж різне, чорне посвідчення надається в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки А сіре посвідчення раніше видавалося в управлінні соціального захисту, зараз створюються такі нові підрозділи Міністерства ветеранів України. Людина повинна бігти туди, сюди, щоб оформити. А по-перше, для того, щоб оформити, їй потрібно великий перелік документів, в тому числі це і рішення В Л К, постанова В Л К про причинний зв'язок. Як його отримати, це дуже важко. Повідомлення від командира військової частини, де проходив службу. Це тут катастрофа у нас з цими питаннями. Люди не можуть, як от я вам проілюструвала, руками отримати ці документи. Тому що потрібно зробити? Уніфікувати законодавство, зробити все це без бюрократичних всіх цих перепонів.
Угу.
Зараз нібито Кабінет міністрів України від дев'ятого квітня прийняв таке рішення спростити механізм отримання таких статусів. Тобто тепер можна буде не тільки в паперовому вигляді, а в електронному є додаток в Дії або в реєстр оборонців, ветеранів заносити тільки одну заяву, що мені потрібно оформити це посвідчення, і потім уповноважені вже органи з інших уповноважених органів збирають ці документи. Але зараз це тільки є постанова Кабінету міністрів. То реєстр ще не працює, не працює.
Угу.
А ми пам'ятаємо всі, яка була складність з реєстром зниклих безвісті за особливих обставин. Він був запроваджений, ще прийнято рішення в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а запрацював тільки другого травня дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
І тому ми будемо всі разом намагатися, в тому числі через такі інтерв'ю, як ми зараз з вами проводимо, наполягати, щоб влада швидше зробила всі ці необхідні реєстри і позбавила все ж таки таких бюрократичних процедур отримання належної підтримки, яка передбачена законом цих родин загиблих, які втратили найдорожче. Розумієте, вони захищали нас, захищали інших, саме і тих, хто приймає рішення щодо підтримки родин.
От щодо тих пільг, от людина отримала, давайте опустимо ці питання, так, щодо того, що не можуть люди отримати.
Давайте.
От отримала людина нарешті, так? І чи достатньо тих пільг, які є для людей? Ну, не беремо зараз одноразову грошову допомогу, якщо брати саме пільги там різні, так, і родини, учасникам бойових дій і сім'ям загиблих військовослужбовців.
Військовослужбовцям, родинам, да, ці учасникам бойових дій.
Чи достатньо тих пільг, які є?
Ви знаєте, я так думаю, що їх можна розділити на декілька частин.
Угу.
Це перш за все, що, безумовно, грошової підтримки. От не можна говорити, що це неважлива одноразова грошова допомога. Да?
Угу.
Не можна говорити, що пенсія по втраті годувальника непрацездатним членом сім'ї загиблого, це теж важливо. Безумовно, є така грошова підтримка. Потім, безумовно, для всіх учасників бойових дій, вони ж вийдуть, буде перемога, вони прийдуть. Ветеранська підтримка потрібна. Яка? Перш за все, це людям потрібно буде е, навчитися іншим заняттям. Тому що світ не стоїть, їм потрібно буде якісь навички. І тут обов'язково потрібно говорити про професійне навчання. Людини, люди наші залишились без житла. Окуповані території, розбиті території, розбиті будинки там, де не окуповано, не окуповано, потрібно тут зробити все, щоб прозора і швидка була процедура забезпечення житлом. Може, на перший час тимчасово, але потрібно про цю проблему зараз думати і напрацьовувати всі можливості для того, щоб це зруйноване житло було побудовано, щоб могли люди десь жити. Тобто, чому я ставлю спочатку освіту? Тому що це робота. Людина отримає житло, їй потрібно буде сплачувати за це житло. Можна говорити про медичну підтримку, протезування. На сьогоднішній день я б сказала, що а, пільг і соціальних гарантій, можна сказати, і достатньо, але вони іноді не працюють. Неудосконалений механізм їх придбання. І тому тут потрібно думати над е, покращенням, от саме придос... ну, щоб людина могла скористатися цими пільгами. Розумієте, от над цим потрібно думати.
Мгм.
І потім потрібно думати про те, що суспільство як буде сприймати наших ветеранів війни, які повернуться. Тому що це потрібно і суспільству давати лад, навчати, як в тому числі морально підтримати цих людей, які повернуться з дуже важкої праці.
Багато є, до речі, цивільних людей, які постраждали внаслідок бойових дій. І їм треба, окрім там допомог, так пільг, їм треба психологічна допомога. Куди б ви радили звернутися за психологічною допомогою для постраждалих внаслідок бойових дій на території нашої держави? Чи може в цьому проконсультувати Український центр захисту прав людини?
Ми е, напрацьовували такий проект психологічної підтримки наших громадян. У нас є деякі розробки, є працівники, психоаналітики, психологи, які б могли це надавати такі послуги.
Але на сьогоднішній день це все ж таки потрібно знайти ці фінанси, які підтримали цей напрямок в роботі Українського центру захисту прав людини. На жаль, на сьогоднішній день ми обмежені в ресурсах цих, да, підтримки наших громадян, нашої роботи. І ми такі послуги не надаємо. Але ми, безумовно, надаємо інформацію нашим громадянам, якщо вони звертаються на наш телефон гарячій лінії нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять, ми порадимо, куди звернутися, які рівні надання психологічної підтримки є в державі. Тому звертайтеся, і ми допоможемо.
Ви ж, напевно, аналізуєте, так, чи є у нас такі спеціалісти? У нас їх достатньо на сьогоднішній день?
Я думаю, що на сьогоднішній день є потреба в таких спеціалістах, розумієте? Тобто так, відкриваються реабілітаційні центри, відкриваються якісь напрями в цих лікарнях психіатричних, тому що не тільки ж потрібно з людиною поговорити, а потрібно її і полікувати. І таблеточку може якусь дати, я тут не лікар, але потрібно ж різні випадки є, в тому числі нам різні люди телефонують. І тому, безумовно, я би думаю, що а, все ж таки потрібна ще кваліфікована допомога, навчання таких спеціалістів, безумовно, от з цією військовою травмою. Це окремий напрямок роботи психологів, психоаналітиків та психіатрів. Тому я думаю, що державі треба над цим думати і надавати таку допомогу не тільки військовим, не тільки ті, хто повернуться, а й родинам, які зараз в такій ситуації або втратили рідного, або чекають з полону, або шукають і не знають, де він, живий ли. Тому тут потрібно дуже багато напрямів з цієї психологічної допомоги.
А щодо от вашого центру, так, які типи допомоги надає Український центр захисту прав людини?
Ви знаєте, ми, перш за все, треба сказати, якими категоріями ми опікуємося громадян. Раніше, коли ми починали працювати, ми вирішили, вирішили для себе підтримувати родини загиблих, перш за все, родини зниклих безвісті і родини полонених. Але потім виникла така ситуація, що нам почали телефонувати всі військовослужбовці, і в тому числі їх родини, які зараз служать. І, ви знаєте, ми розширили свій спектр своєї роботи і зараз опікуємося і військовослужбовцями, і їх родинами, і всіма цими вразливими категоріями, які я вже перелічила. Що ми робимо? До нас звертається людина, телефонує, розповідає про свою проблему. Якщо вона шукає свою рідну людину, військовослужбовець, отримали вони сповіщення, що він зник безвісті під час бойових дій. Ми розпитуємо спочатку, а що ви зробили?
Бачимо, що люди не обізнані, не доробили деякі документи, ні до того. І ми їм допомагаємо те, що вони повинні зробити, ми не можемо за них зробити, ну, наприклад, клопотання до слідчого щодо визнання потерпілої справи.
Так.
А потім радимо, що зробити, і робимо іноді за них. Надаємо їм такі зразки документів, куди потрібно звернутися, повний перелік, щоб треба звернутися до НІП. Тобто надаємо таку адвокаційну підтримку, таку оперативну консультацію. І не тільки консультацію. Чим ми відрізняємося від інших правозахисних організацій? Ми не, як кажемо, не кидаємо людину до тих пір, не з нею спілкуємося до тих пір, поки ми не завершимо питання, за яким вона звернулася. Тобто, от бачите, от пишемо Умєрову по цій справі.
Угу.
От можете подивитися.
Можна, ага.
Так, і, да.
Просто...
І потім
Угу.
це я підписую особисто кожний лист.
Угу.
І вони нам відповідають, вони відповідають громадянки, вони е, звертають увагу командира військової частини, який не дав.
Да.
Тобто ми займаємося таким чином, як можна сказати, як державний орган. Ми до нас е, станом на перше квітня звернулось біля семи тисяч громадян.
Угу.
дві тисячі вісімсот на гарячу лінію. Ми написали шість тисяч листів.
І ви особисто кожен підписав?
І я кожен особисто підписую. Тобто у нас, якщо порахувати, то кожний день в середньому, різні бувають дні, ми, нам телефонують тридцять дві людини. Кожні п'ятнадцять хвилин у нас дзвінок. В місяць ми десь відправляємо чотириста листів. Порахуйте на робочий день і будете знати.
Так.
Тобто ми супроводжуємо людину, ми надаємо їй можливість отримати всі необхідні статуси, документи і в результаті цього отримати або грошову допомогу, або рішення В Л К, або ще, що їм потрібно для того, щоб вони були захищені, а їх права дотримані.
Після перемоги, от з якими питаннями до вас особисто, до центру будуть звертатися люди, будуть дзвонити на гарячу лінію? Які питання будуть турбувати?
Ви знаєте, перш за все, це буде де знайти роботу, де жити, як отримати пільги, ті, які зараз є.
Угу.
Це право, наприклад, безкоштовний проїзд.
Це потрібно, щоб було передбачено гроші в бюджеті, да, щоб люди були захищені і морально, розумієте? Тобто от я в своєму житті вже прочитала багато практик різних держав. І все ж таки от мені подобається, наприклад, практики Міністерства ветеранів Сполучених Штатів Америки. Там перш за все опікуються якраз, коли людина повернулася, її ще, коли вона на службі, її вже навчають деяким навичкам. Як знаходити роботу, вивчають її досвід, яку їй запропонувати роботу або підтримку в отриманні нової освіти. Тому що вони спочатку шукають те, щоб джерело було фінансування людини для життя, правильно, щоб вона була матеріально забезпечена.
Так.
Потім шукають, безумовно, житло і медицина. Тобто це треба реабілітація людині, яка пройшла цей ад і привела нашу страну до перемоги.
Угу.
Це обов'язково буде.
Дякую за розмову.
Дякую вам.